Ось цій ямі вже виповнилося майже 2 роки. Спочатку вона була маленька, а зараз дивіться, яма перетворюється в мусорозвалку, а все це посеред міста.
Спочатку на цю яму мало хто звертав увагу. Були містяни, котрі все ж перечіпаючись, гнітилися та обурювалися, але ніяких заходів щодо вирішення проблеми не вживали. Тож яма з часом перетворилася у великий котлован. Так, напевно б і продовжувалося збільшення та поглинання все більшої частини тротуару. Проте, коли через цю зловіщу яму стався прикрий випадок, розгнівані громадяни вирішили взяти ситуацію в свої руки та звернулися до нашого телеканалу «Самарь».
Вот эта яма у нас в таком состоянии. То есть обваливается и обваливается с каждым сезоном все больше и больше. Особенно вот после зимы. 13 числа у нас здесь проехала машина, обвалилась остаток плитки. И женщина шла такая, ну, пожилого уже возраста. Мы ее буквально поймали. Увидели, что она туда клонится немножко. И могла бы и упасть, травмироваться, и потом бы были опять проблемы.
В течение вот 2 лет, вот там вот 2 года назад провалилась машина, там висела «Газель». Не знаю, вот сюда, наверное, магазин приезжала, где-то 2 года назад. Устранили. Там довольно серьезная поломка, по всей видимости. Что-то с канализационными этими сбросами.
А ось і потерпіла. Поки Катерина була у магазині, її дитинка впала у це провалля. Жінка дуже перелякалась. Та на превелике щастя, дитинка відробилася лише переляком та слізьми, а могло б бути і гірше. Проте ж доки ми будемо чекати, питає жінка.
Вот зимой был случай, упали, летом был случай, упали. Был снег, оно ж притрушено, не видно. И у меня дочка провалилась туда. И цветы так само подходили нюхать, провалились. Но вообще я считаю, что это ненормально. Посреди города вот такая яма. В любой момент может провалиться под ногами плитка.
Зручно об'їжджати вам цю яму?
Ну, не совсем, конечно. Еще коляска немножечко так, как бы тяжеловато объезжать. Вот. Хотелось бы, конечно, немножечко, чтобы поровнее наши дороги были, а то действительно не только водители уже жалуются на качество дорог, но и мы, пешеходы, тоже. Хотелось бы немножко поровнее деткам. Они спят, удобно, когда более ровная.
Перехожі побоюються, що незабаром може трапитися ще гірша біда, яка матиме погані наслідки. Якщо цього разу оминулося, то наступного такого разу можливо і не бути.
Судя по тому, как оно валится дальше, в конце концов, вся дорога, которая была выложена, ну, это нашими усилиями и все, для того, чтобы облагородить эту территорию, получается, что она будет валиться, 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 и будет опять лужи, грязь и непроходимость.
Неприятно идти по городу, где вот такой непорядок, где грязь, где яма. Это может и травма быть.
Ну, конечно, я за то, чтобы ее убрали, потому что дети бегают, коляской некак проехать.
Мы каждый день, у нас каждый день вечерние прогулки, а яма каждый день все больше и больше. Коляской неудобно проезжать, она то на бок, то еще как-то. Конечно, страшно.
Раніше на місці цієї ями була прокладена тротуарна плитка, росли гарні квіти, травичка. Влітку приємно було у вікно подивитися, кажуть жителі будинку. А тепер що?
Идет развал полностью трассы. Уже когда начали машины ездить конкретно здесь, все-таки оно не предназначено для тоннажных машин.
Проседание началось где-то с осени. Ездят машины в юбилейный магазин. Вот, они ездят по этой тротуарной плитке. И вот недавно проехала машина, вот даже тут след был, и обвалилось все.
Чоловік виріс у цьому дворі, пам'ятає той час, коли доріжки були ще не асфальтовані, постійні калюжі, ями. Хоча зараз дорога у кращому вигляді, але все йде до повернення початкового стану.
Было приятно посмотреть, когда вот здесь у нас тротуарной плиточкой все положили, вот, и на радость людям, и мы рады. Но люди уже привыкли ходить по тротуарной плиточке здесь. Вот. И есть старые люди, у которых зрение слабое, есть дети, которые они могут попасть в эту яму.
Беспокоит эта яма тем, что у нас детский магазин. Детки приходят. У нас уже неоднократно был случай, когда падали туда детки, пока родители заходили в магазин и отвлекались.
Очень красивая аллея заслуженная Сучкова здесь. Ну вот хочется попросить, что скоро у нас тут с детками нельзя будет проехать.
Учитывая то, что это центр, чтобы было приятно даже пройтись, прогуляться.
Нужно брати, нужно все завалити і скласти так, як треба.
Стурбовані мешканці зверталися неодноразово до ЖЕКу трубного заводу, оскільки червоні будинки відносяться саме до нього, проте отримали негативну відповідь. Як вони дізналися, крамнички не входять до території трубного заводу. За словами мешканців, до ями немає нікому діла, куди не звертаються, на жаль, все як по замкнутому колу.
Я лично ходил в ЖЭК, предупреждал, разговаривал с начальником ЖЭКа, что у нас такая-такая ситуация непонятная, потому что идет проседание грунта.
Это территория застройщика, который вот здесь строил, создавал вот эти свои павильоны, и оказывается, что эта дыра образовалась, может, подмывается, может, в свое время отсюда землю откопали, я не знаю, прям в чем причина. Обращались неоднократно к тем, кто арендует эти павильоны. Машины заезжают разгружаться, все павильоны арендованные. Поэтому им абсолютно все равно, какое положение в Новомосковске вот с дорогами, с плитами и со всем остальным. Они приехали, разгрузились, мусор выбросили и уехали.
Наразі борці за якісний тротуар готові звернутися до всіх засобів, аби якось запобігти цій проблемі.
Эта улица названа в честь одного из знаменитых людей, военных, Сучкова. Это должна аллея быть красоты, праздника и отдыха людей. А у нас здесь делается свалка, на которой будет весь город сбрасывать в скором времени мусор.
Это, короче, не доставляет большого удовольствия, потому что все-таки хочется навести порядок в этом городе.
Ситуация в том, что так как мы беспокоимся за город, чтобы было, и ситуация такая, что может попасть сюда или старушка, или ребенок, вот, а причину надо найти. Надо специалист и найти причину, потому что может до дома подмыть, может, вот в ту сторону пошло, в той стороне уже плиточка тротуарная подмывается с той стороны, вот ямы вы видите.
Попросим наше руководство Новомосковска, пусть они нам помогут убрать этот мусорник.
Ненормально это. Надо, чтобы наши власти что-то сделали. Ну что это такое? И прям мусору тут все. И центр города получается. Конечно, ненормально.
Мешканці міста та, зокрема, жильці вулиці Сучкова мають надію, що після сюжету ця складна ситуація знайде своє рішення. Та не помиляються. Після телефонного дзвінка нашої редакції до міського голови буквально наступного дня на місце проблеми виїхала експертна комісія, яка наразі вирішує причини виникнення цієї ями. Міський голова Сергій Мороз обіцяє вирішити це питання в найкоротший термін.
Виїхали ми з нарадою, були представники тепломереж, представники водоканалу і представники трубного заводу ВАТ «Інтерпайп», які мережі знаходяться на тій території.
Очільник міста запевняє, такого не буває, що немає під'їзду до павільйонів. Обіцяє з'ясувати і це питання.
Да, дійсно, проблеми існують, але до кожного магазину потрібно тепер ж під'їжджати. В технічних умовах я зараз на даний момент не розбирався. Головний архітектор, я задам зараз питання, які технічні умови, де були організовані і були проведені проїзна частина. Це питання потрібно чим швидше вирішити, щоб не було загрози нашим мешканцям. Ви знаєте, що є там і на проїжджих частинах провалля організовуються. Ну, з чогось воно ж йде. Це вирішимо це питання.
Наш телеканал «Самарь» візьме під контроль цю ситуацію та буде слідкувати за подальшим вирішенням цієї проблеми. Нам не байдуже, що відбувається у нашому місті, і з нашої сторони будуть прийняті усі можливі міри. Маємо надію, що все ж це болюче для жителів питання вирішиться у найкоротший термін. А якщо у вас виникають подібні проблеми, дзвоніть до нашої редакції за телефоном 31 64 54. Ми залюбки вам допоможемо. Інтерпайп Новомосковський трубний завод у своїй їдальні також проводить справжній кулінарний поєдинок, адже підприємство прагне створити унікальний культурний простір для ефективної роботи своїх працівників. Це цікавий проект, у рамках якого співробітники Інтерпайп НМТЗ і Новомосковського посуду мали змогу позмагатися у своїх кулінарних уміннях та показати, хто на кухні господар.
Аби взяти участь у конкурсі, достатньо лише бажання. Сьогодні у кулінарії готують салати із різних інгредієнтів. А що вийде, ми й побачимо. А до бажання треба додати лише заповнену анкету і рецепт свого найкращого салату і залишити в будь-якій їдальні підприємства. Головні критерії відбору були такими: салат повинен бути не лише смачним, але й легким у приготуванні та не надто вартісним, щоб усі змогли в домашніх умовах приготувати його. За підсумками відбору анкету фінальний поєдинок, що пройшов в їдальні новомосковського посуду, вийшли 5 кулінарів-аматорів, які здивували вибагливе журі своїми оригінальними рецептами і ставленням до приготування їжі як сакрального ритуалу. А ось, мабуть, найбільш інтригуюча страва. Такі інгредієнти просто захоплюють. Навіть не стільки компоненти салату, скільки їх поєднання.
Пока все подготавливаю, все ингредиенты натираю на терке. А потом буду слоями: семга слабосоленая, грейпфрут, сыр твердый, яйца, оливки для украшения, ну и зелень, конечно, и оливковое масло.
А салат называется «Быстрый».
Бистрий?
Да.
А чому саме така назва?
И ну, тут ничего такого особенного нет, то как бы можно его на быструю руку приготовить. Главное, чтобы были яйца вареные, можно даже домашнюю фасоль отварить, яйца, крабы в сметане.
Чому ви вирішили взяти участь у цьому конкурсі?
Попробовать, насколько я вкусно готовлю.
У 20 років Яна вирішила стати кухарем. З того часу своїх вподобань не змінювала. Дівчина з великим захопленням розповідає про свою роботу. Задоволена, що в їдальнях «Інтерпайп НМТЗ» проходять безліч різноманітних цікавих заходів. Це і дні національних кухонь, майстер-класи, лотереї, які дозволяють співробітникам дізнатися про себе щось нове і просто весело провести вільний від роботи час.
Ну, во-первых, он очень красиво выглядит. Во-вторых, он состоит из овощей. Зима закончилась, пришла весна, хочется уже овощей, не хочется зимних салатов. А в-третьих, он очень полезный. В принципе, там все составляющие. Мы всегда вкладываем и душу, и сердце, и стараемся, чтобы это было и вкусно, и полезно, и красиво.
Говорять, головне не перемога, а участь. Так вважають і співробітники «Інтерпайп НМТЗ» та Новомосковського посуду, яким було надзвичайно важко виділити найкращий рецепт.
Значит, этот конкурс был организован совместно Корпус Групп Комтек и нашим предприятием. Вот, было очень много сдано анкет, где были описаны салаты. Мы выбрали 5 лучших рецептов. И вот мы эти салаты попробовали воочию. Все салаты оказались очень хорошими. Значит, наш основной критерий — это был необычность и Да, состава ингредиентов, вкусовых качеств.
Та все ж перемога знайшла свого обранця.
Самый необычный салат по составу ингредиентов, по сочетанию вкусовых качеств, по, ну как бы будем сказать, по неожиданности восприятия. Это салат участницы под номером 3.
І наостанок переможниця кулінарного поєдинку Марина поздоровляє усіх з перемогою над своїми страхами, упередженнями та з участю в такому цікавому кулінарному дійстві, що мало місце в їдальнях Новомосковського трубного заводу. Уявіть собі, дівчина заповнила анкету в останню хвилину.
Ну, победа, конечно, я очень довольна. Я очень рада, что выбрали салат. Такое необычное сочетание, как грейпфрута и семги. Как бы, ну, я очень довольна, что всем понравилось.
Тож робіть правильний вибір, беріть активну участь у подібних змаганнях, і фортуна обов'язково усміхнеться вам. А завдяки унікальному підходу керівництва «Інтерпайп НМТЗ» до своїх працівників, таких можливостей проявити себе у вас буде вдосталь. Нещодавно указом президента України було затверджено положення Міністерства доходів та зборів України, згідно з яким пенсійний фонд втратив функцію збору єдиного внеску, котра переходить до сфери діяльності Міністерства доходів та зборів.
Согласно данного указа, пенсионный фонд отныне будет вести учет граждан, участников системы общеобязательного государственного социального страхования. Кроме того, на пенсионный фонд возложена задача по анализу и прогнозированию поступлений по единому социальному взносу, а также по взаимодействию и обмену информацией с Миндоходов и другими государственными органами, я подчеркиваю, по вопросам начисления и уплаты единого взноса. Если ранее процедура банкротства у нас, когда задолженность большие были по налогам, да, Миндоходов будет инициировать теперь процедуру банкротства еще и по должникам по единому взносу.
2 мільйони 811 тисяч гривень. Ось така величезна сума складає загальний борг за єдиним внеском до пенсійного фонду.
За рік заборгованість у нас зросла на 726 тисяч гривень. Висновок я роблю один. Це те, що є недостатньою робота управління Пенсійного фонду України міста Новомосковська та Новомосковського району, як керівником, так і його працівниками. Не вживається достатньо заходів для зменшення заборгованості, у тому числі стягнення шляхом претензійно-позовної роботи та використання наданих прав та обов'язків.
на стадії виконання цих судових рішень.
Головний міжрайонний прокурор Ігор Степанов зазначає, управління пенсійного фонду мінімально вплинуло на стан законності, тому органи прокуратури вимушені самостійно застосовувати увесь комплекс заходів реагування.
Наряду з бездіяльністю Пенсійного фонду України у Новомосковському та Новомосковському районі призводить до зменшення стану законності і бездіяльність Державної виконавчої служби, робота якої взагалі є незадовільною.
В багатьох випадках взагалі не знають про відкриття виконавчого провадження. Мабуть, вони самостійно б і сплатили цю заборгованість та погасили б, і питань би не було. Однак постанови про відкриття провадження не направляється та з боржниками робота з боку Новомосковського відділу ДВС взагалі не проводиться. У більшості випадків. Сегодня нами было проведено межведомственное совещание по вопросам задолженности в пенсионный фонд и пути борьбы с этой задолженностью.
Саме для вирішення цього питання були запрошені представники управління пенсійного фонду та представники відділу Державної виконавчої служби. Присутніми на засіданні були і боржники, яких попередили погасити свої заборгованості в найкоротший термін.
Збільшення боргу в порівнянні з початком минулого року відбулося на 700 тисяч, і в тому числі на 200 тисяч за рахунок того підприємства, яке перейшло на облік до міста Новомосковська з Луганської області, боржник з безнадійним статусом боргу. Для того, щоб були більш ефективні заходи, які проводить управління юстиції, виконавча служба, ми проводили зустріч і прийняли таке рішення для більш ефективного використання всіх законодавчо наданих можливостей. Ми будемо здійснювати спільні виїзди за місцем проживання для того, щоб більш ефективно ми могли відпрацювати наших боржників.
Проте цього замало, аби повернути борг. Тому заступник міжрайонного прокурора Дмитрій Бобуй ще раз наголошує на тому, що потрібно досконаліше працювати, аби досягти гарного результату.
Было уделено внимание о ряде нарушений со стороны управления пенсионного фонда, бездействия государственной исполнительной службы. Все это будет выписано в постановлении, которое будет разослано, и дан конкретный срок для выполнения конкретных мероприятий.
А по закінченню цього строку за результатами буде проведено оперативне засідання з учасниками, які приймали участь у даному відомчому процесі та зроблені відповідні висновки для належного реагування. Пам'ятайте біблійну мудрість, яка вказує на те, що борг автоматично робить нас рабами того, перед ким ми заборгували. Тож давайте сплачувати все вчасно.
Виступ президента США Джона Кеннеді в Конгресі 15 березня 1961 року визнали днем народження прав споживачів, адже саме у цій промові були вперше сформульовані чотири основні права споживача: право на безпеку, право на інформацію, право на вибір та право бути почутим. Саме право бути почутим спробували здійснити споживачі нашого міста. Вони висловили свою думку щодо рівня якості реалізації їх безпосередніх прав.
Вообще не задоволені. Ну, то, що права доказати невозможно. Значить, или продавці наші погано інформовані, или я навіть не знаю, як це об'яснити.
Дело в том, что не всегда, например, если вот в таких магазинах, где не весы, которые не электронные, да, там может быть и обвесы, и обсчеты, и качество продуктов не всегда хорошее, и бывает даже, что придешь поменять, и не всегда это получается.
Ні, не задоволена. Тому що багато наявність неякісних товарів.
Чтобы доказать то, что мы действительно правы, надо очень много постараться для этого и доказывать свои права. Многие переступают через права.
Не задоволена. Чому не задоволена? Тому що практично у нас у всіх тільки одні обязанности, а прав ніяких.
Ни насколько, никак их, я бы сказала, даже по чеку вернуть, обменять можно, вернее, обменять можно, а вернуть вещь практически невозможно.
Ніяк не задоволені, ніхто нас не захищає.
З опитування бачимо, що ситуація критична, тотальне невдоволення. Щоб проаналізувати стан речей, слід більш глибоко осягнути причини такої громадської позиції. Що ж зумовило стільки негативу?
На базарі є такий мебельний магазин. Ми там взяли диван. Ми на нього сіли і провалились. Ми дуже просили нам повернути. Прислали експерта. Експерт теж сказав, що він не годиться і треба повернути, але тим не менше не повернули.
Товар вертали. І за неякість ми часто, нас троє діток, ми беремо йогурт. Ми коли кинулися, ми почали відкривати, то просрочені були із-за просроченого товару.
Значит, когда-то мы купили коньяк. Коньяк был дорогой, и там было, значит, это как бы вскрыто пробочка, мы это сразу не заметили. Потом ходили менять, и очень трудно было. Пришлось пройти много инстанций.
Це в мене було давно з холодильником. Мучилась, мучилась та й викинули. Норд. Дніпропетровський брали.
Ну, <laughs> практически, хоть я и знаю, бо сама торгую, знаю, як і що. Очень тяжело.
И холодильник, и была стиральная машина у меня. Но, к сожалению, повернуть просто невозможно. Если ты отдал деньги, это уже мои проблемы. Никогда еще ни первый, ни второй товар у меня не забрали. Хотя были причины поломки, серьезные поломки, но никто не вернул и бегала по инстанциям, это бесполезно. То есть власти и законы у нас не действуют на это, извините.
За теорією, у статті 26 Закону України про захист прав споживачів сказано, що державний контроль та реалізацію державної політики у сфері захисту прав споживачів здійснює та забезпечує спеціально уповноважений центральний орган виконавчої влади у цій сфері. А Новомосковське відділення із захисту прав споживачів було скорочено близько 5 років тому. Люди розчаровані.
Так а зачем оно нужно, если оно не действует? Извините.
Воно, в принципі, нічого не що було, що не було. Це воно не нужне було, воно не захищало людей ніяк.
Мешканці міста для вирішення спірних питань змушені звертатися до Дніпропетровського обласного управління у справах захисту прав споживачів. Передбачити думку більшості містян щодо цього не складно.
Закрыли? Нет, это плохо. Я считаю, что это плохо, что должно быть какое-то, потому что люди в Новомосковск не ходят, а если придется ездить в Днепр, то это вообще будет совершенно бессмысленная вещь.
Ну как, конечно, негативно ставлюсь. Как людям же надо обращаться куда-то со своими скаргами.
Це несправедливо, я вважаю, тому що наші права споживачів повинні бути, і щоб ми могли звертатися, інакше ми цього не зупинимо.
Ну, это вообще очень плохо, потому что у кого-то есть такие важные, это коньяк-то ладно с ним, а есть такие важные и дорогостоящие товары, которые надо поменять, это ехать в Днепропетровск, а если это пожилой человек, это очень-очень трудно.
Очень плохо. Очень плохо до цього відноситься.
До цього ставлюся, звісно, погано. Погано. Так от знаємо, що є такий було відділ, і в нас предписання були, вот эти вот всі. Раз пішов, позвонив чи як. І, звісно, потребители были как-то защищены. А сейчас это очень плохо, очень плохо для всех.
Плохо, конечно. Надо, чтобы человек мог обратиться, но мало что случись вот так, чтобы было куда обратиться.
А як можна до цього відноситися? Звісно, погано.
Ну да.
Про людей взагалі ніхто не думає.
Обласне управління у справах захисту прав споживачів на зв'язок зі ЗМІ не виходить і офіційно не пояснює причини скорочення Новомосковського управління. Залишається лише сподіватися на добросовісність приватних підприємців і сумлінність продавців, які у свою чергу наголошують, що покупки слід робити в торгівельних точках, де у вільному доступі наявні документація і куточок споживача. Саме це може стати запорукою захисту прав покупців.
У каждого предпринимателя должен быть такой куточек, то есть там есть вся документация. И там также ж находится книжка, ну, как бы не жалоб, а предложений. То есть каждый покупатель может взять эту книжечку, сделать свою, внести туда свою лепту, скажем так, написать пожелания, предложения, ну, свои нюансы. Документы там все есть, то есть там видно все на документации, кто здесь предпринимателя, фамилия, имя, отчество, если, пожалуйста, жаловаться, все есть, мы ничего не прячем.
У цьому куточку ми і справді виявили такі документи, як Закон України про захист прав споживача, постанова про порядок заняття торгівельною діяльністю і порядок торгівельного обслуговування населення, книга відгуків та пропозицій, свідоцтво про сплату єдиного податку та багато інших. Але щоб захистити себе, покупцю також слід звертати увагу на гарантійні строки. Продавці їх не приховують. Наприклад, у взуттєвих магазинах ситуація така.
При покупке каждой, допустим, пары обуви или верхней одежды мы даем кассовый чек, мы даем гарантийный талон, в котором указано обязательно гарантийные сроки. Сроки исходят от производителя. То есть есть такие производители, которые дают около 30 дней, даже не то, что около, четко, есть такие 40. Но так как мы распространяем обувь на территории Украины, мы исходим от законов Украины, там, где мы реализуем. Это 45 дней. Если вдруг такая ситуация происходит, допустим, вот, к примеру, туфель там надрыв или т.д. и т.п. В законах, допустим, деньги сейчас не возвращают ремонт. Мы даже за свои денежки сделаем ремонт и всегда пойдем на уступок.
Щодо гарантій, зрозуміло. А що робити, якщо товар просто не підійшов або не сподобався?
Если при покупке товара человеку не подошел наш товар, человек дома померил, что-то ему не понравилось, где-то что-то, какой-то нюанс, если он приносит и товар имеет первоначальный вид, мы обязаны в течение 14 дней, только чтобы была коробка, упаковка, как мы его отпустили, гарантийный талон, чек, мы обязаны отдать деньги либо поменять товар.
Конечно, мы вообще все это решаем, мы стараемся всегда решать это на месте. Если бывают такие проблемы, ну, человек дома там посмотрел, что-то не понравилось, там что-то не устраивает, знаете, не так смотрели в магазине, мы всегда возвращаем там денежку или меняем на какой-то другой товар.
Ось це і є приклад зразкового піклування про клієнтів. Але, на жаль, не всі торгівельні установи так відповідально ставляться до своєї роботи. Тому, обираючи магазин, треба перевіряти свою захищеність як споживача власноруч та тримати носа за вітром. Безпечних вам покупок!